Всім привіт! Я Віка і ви на каналі Vika LOL. І сьогодні 4 роки моєму каналу. Тому я хочу подарувати цей будинок та ще кілька петів комусь. Давайте виставимо його на продаж та зробимо вечірку, щоб хтось прийшов. І хто перший прийде, тому я й подарую цей будинок. Будинок. Безкоштовно. Тепер будемо чекати. Зараз я вам покажу, яких я петів хочу подарити. Пета свого я заберу, а подарити я хочу такого пета. Такий. Такий. Таких. Ще пуделів. І ще таких. Хтось прийшов. Вона... Ще хтось прийшов. Хтось кидає trade мені. Дивимося, вона согласиться чи ні? Пише щось. Trade кидає. Не зрозуміло, ну хтось ще кидає. Дивимося, соглашаються чи ні. Ну, щось пишуть, щось пишуть. Напишемо, подобається? Подобається. Напевно, вона і забере цей будинок. Щось пише. Да. Ну, якщо да. Вона перша чи я? Да. Ну тоді. Вона, напевно, тако думає, а як, якщо, типу, без нічого. Все, це її будинок. А в мене тепер буде ось такий. Давайте телепортуємося на головну площу, щоб роздати ще петів. Так, просто підходимо до любої людини, Вікі. Хочеш пета? Якщо вона скаже да, я їй дам вибір. Ну, я думаю, вона скаже да. Хочу, звісно же. Так, даємо їй вибір, вона, я думаю, вона точно вибере ось цього, бо це ультра.
Що вона? А хто нет? Ну, не знаю. Так, даємо їй вибор. Всіх петів, які я можу дати, і вона має вибрати тільки одного. І ще я потім дам аксесуар на пета. Так, вона, напевно, в шоці, що який вибір великий. А, все.
Якого?
Так. Тепер якого вона захоче, того я їй і дам. Тепер чекаємо, вона щось пише. Ну. Так, любого без разницы. Как хочешь. Ну, окей. Давайте я й дам ослика. Всі удаляємо. Це довго. І якийсь аксесуар. Ну, давайте ось це серденько. Хтось дивиться? Так. Соглашаємося. Спасибо большое. Та не за що. Так. Соглашаємося і. О. Хочеш пета? Хочеш пета? Приветик. Гоу. Раз. Короче. Это нам не подходит. Підходимо так. Ой, нет. А що? А, ось. Підходимо. Так, це по-англійськи. Вона, напевно, нас не пойме. Так, до цього ми підходили. Вона ще раз нам кидає trade. Ще раз вона. Хочеш пета? Ну, я думаю, вона також напише да або так. Пише. Да, если можно. Окей, даємо їй також вибір.
Так, цей. Це буде довго, поки всіх петів дати. Господи. Я втомилася.
Якого? Тепер якого вона вибере, того я їй і дам. Ну і аксесуарчик якийсь. Ну, якого? Пише. Ось стільки петів. У неї є вибір, який вона хоче. Пише. Під номером 6. Так, окей. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добре. Тепер всіх удаляємо. Аксесуар.
Також давайте ось цього. О, вона мені стікер. Дякую. Соглашаємось. У мене буде стікер ялинки. Так, давайте до цього челіка. Хочеш пета? Легендарка. Какого? Так, зараз йому також всіх петів покажу. Записи не надо. Ну ок. До ось цієї дівчинки дав. Хочеш пета? Можна любого петіка. Блін. Окей. Можна під номером 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Видаляємо і даємо аксесуарчик. Давайте ось цю павутинку. Мені дають м'яско. Добре. Всі в шокі, напевно, з того, що я роздаю безкоштовно петів, а це ще й ультра. Соглашаємося. Так, до кого ми ще не підходили? Ну, давайте до ось цієї дівчинки. Хочеш пета? Звичайно, хоче. Я надіюсь, вона розуміє. Значить, да. Так, знову і їй також даємо вибір.
А если цього не цього? Так.
Якого? Якого вона обере? Вже я роздала 3 пета. Якщо я не помиляюсь, то 3. І буде четвертий. Друкує. Можна пуделя, звичайно.
Видаляємо всіх петів. І також додаємо аксесуар. Вона мені хоче щось дати. Який також новорічний стікер ультра. Дякую за стікер. Соглашаємося і йдемо ще до когось. Так, це до цього підходили. Цей трейд. Давайте до ось цієї. До цієї я ще не підходила. Хочеш пета? Хочеш пета? Ну, вона нічого не друкує. Друкує. Все, English. Я не розумію англійської. Точніше, я не знаю, як написати "хочеш пета" по-англійськи. Тому підходимо до ось цієї дівчинки. Пишемо. Хочеш пета? Ну, предлагаємо fly right. Ну, я не трейджуся. Да. Якого? Так, видаляємо. Хочу не на яку вечірку. Якого? Зрозуміло. Ну добре, всім пока-пока. Я вже всім роздала, кому могла. Я думаю, всі щасливі. Мені аж не віриться, що я цілих 4 роки вже веду свій аккаунт. Я надіюсь, що ще багато років я буду його вести. Я вас всіх люблю. Всім па-па-па-па!